Друзі, всім привіт! Пішли кропити пшеничку від ріпака. Це, це що добрали поля. То тут три роки назад був ріпак. І ось він повилазив, які бачите, кущі аж. Е, даємо двадцять три грами на гектар аналога Гранстару і прилипача двісті грам на гектар. Підживки ніякої не даємо, пшеничка і так виглядає зеленька, зелененька, гарненька. Форсунки стандартні, польські. Ну, розпилює вроді би неплохо. Кажу, що треба переходити на якісь екоджети, там ще щось. Ну, можливо, і перейдемо. Кропимо по навігатору Трімбелу п'ятсот. Вчора робили експеримент там на, на полі. Трошки покатались, попробували, як воно виходить. Ну, виходить гарно, типу, сходиться, можна сказати, сантиметр у сантиметр. Е, ну, коли більша скорість, то тяжче, е, ну, попадати на лінію, але ну, нормально, гарно виходить, нема що казати. Тут було три чи чотири дисковки, і цей ріпак щоразу вирізувався, вирізувався, а він все одно лізе і все. Так що, друзі, хто хоче собі навігацію, там Трімбел двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, можете собі сміливо купляти. Річ дуже класна, бомбецька. Свої гроші однозначно стоїть. Зараз ціни на них трошки дешевші, тому що зараз не сезон. Вже не треба ніяких патиків, маркерів, так як раніше я вам показував, що сміявся, що по джі пі ар ес ми кропимо. Тепер вже дійсно по джі пі ар ес, <laughs> по тримбілі. У нас райдуга. Так що, друзі, все дуже гарно там. Зараз я відео вам уставлю, як воно виходить з трактора. Ну, телефон трошки не передає того всього, бо картинки. Ну, бачите, який ріпачок. Ну, це класичний ріпак, це не ГМО, бо дзвонили на фірму, питали. Ось такий то, бачите, вже його тут починають шкідники їсти, але сходи ріпака капець. Тут яке було, коли я дискував, тут ріпаку такого було, ну, чуть не по коліна таке. І це вся маса перебилося, пішло у, у добрива.
Навігація то є сила. Так що, друзі, можна сказати, розпочали бризгати пшеницю осінню. Ну, бачите, далі йде вже клин. Тато переключив, включив вже лише одним крилом. Все, зараз ще раз сюди і вже все. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки. Далі буде.